Чому Вікс лапає шафу? Вікс це не Роукс.
Чому я? Чому я?
Та зуби зараз намалюю.
А. Ща я вас туди-сюди. Сейв, сейв, сейв!
Сей вони!
Давайте зараз. Хей! Гоу! Катарсис, let's go! Вітаємо вас на каналі Катарсіс. І я, ви вже знаєте, в нас зараз будуть зніматися ігри. Йоу! Тіон!
Ready.
Мей! Даян! Віан. Всім привіт, я Роуз.
Вікс. Я.
Hello, Daddy, I'm ready.
Перша гра — доставка їжі. І тут буде опис гри. Катарсис розбивається на дві команди. В нас будуть ложечки, і ми маємо передавати їжу від одного до іншого, доставити її в цілості і сохранності до кінця. Хто програв, той отримує покарання.
Яке?
Егьо!
Мене любиме. 내가 너무 좋아 어떻게 어떻게 내가 너무 예뻐 어떻게 어떻게 та-та-та-ра-ра-ра та-та-та-та-та-та.
Let's go ahead and move right on. Реквізит.
Нас їдять.
А всі мають ложку?
Так.
Я якусь облизала, хто її забрав?
Раз, два, три.
У нас дві.
Вас двоє.
Треба ще третього.
Я
Ми в команді, все, ми в одній команді.
Ще раз.
Ще хтось один має бути.
Чуваті. І що? Як називається ваша команда?
Дочки матері.
А я Я маю з ложки своєї перекинути на твою.
Так, я тобі кладу їжу, і ви передаєте так, щоб впало.
Воно впаде. Не можу.
Це реально. Я знаєш, отак.
Фредді Фазбер.
Це реально, це реально. Ті зараз будуть ігра. Вони склеїлись.
Раунд третій. Ми передаємо ніс клоуна. Чому взаді плакат з голим мужиком?
Ми програли?
Чекайте, чекайте, що ми можемо програти.
На кому програли? Значить, ти будеш виконувати покарання.
Ні, виконує вся команда.
В смысле?
А як ми назвемо нашу команду?
Наша команда Слей!
Щастя, здоров'я, многое благо літа.
Ура! Ну, ви наполовину пройшли.
А, мій рот мучився.
Ой,
Та ви що?
Є!
Ура!
У нас ще три гри попереду.
Що ми робимо? Давай, три, два, один.
Один.
А як ми будемо?
Наступна гра — доставка їжі дубль два. Суть в тому, щоб соломка дійшла до останнього, але кожен, хто її передає, має відкусити від неї. Я передаю, значить, я її надкушую.
Іди сюди.
Бей,
Куда ти? Вона її ще не крутиться.
По сантиметру надкусити, ну та певно.
Ніби вона, ну, типу, закінчиться. Ні, просто дуже можна вкусити. Ні.
Та там без...
Але знаєте ж, там нічого не видно.
Сторону?
Кстати, мінімально довше часу.
Таке.
Вові і притулі не показуйте. Ой, це не тато дивиться. Це буде видно найгарніше. Не видно, давайте знімати.
Давай, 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 сейв, сейв, сейв.
Сей вони. Давайте знімати. Давай, волосся. Обережно. Можна не кусати.
Я губами тримала сам.
Я твоя рука мішає. Можна ржать. Там ще щось. Підійми її трошки. А, давай, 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 давай.
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій. В мене вже питали
Лице туди поверни.
піська, після
Оце що залишилось від нашої ігри.
I got hard six.
Давайте дружньою колегією визначимо, хто програв.
Страшно.
Добре. Віян програла, і вона має сказати кожному комплімент англійською так, щоб він не повторювався.
You're so amazing!
I love this shit. So pretty.
Зараз.
You're so sexy.
I, I, I know, I know. May, your cheeks like a marshmallow.
Все, можна на
You're so slay.
Тійон.
You're so old.
You're so blue.
I'm gay. What? Maybe you have paper?
Paper?
Chili. Because why you so hot?
А, pepper може. Yeah, fucking tomboy.
Не для цього жанру, давай, тікай.
Наступна гра «Номерки долі», тут буде опис робити. Суть в тому, що у нас є карточки з шістьома номерами, так як у нас сім. Одна людина загадує завдання. Одна людина загадує завдання для рандомних номерів. Ми розбираємо номерки, в кого які випали, то і виконуєте завдання. Наприклад, номер один і номер шість.
Ідіть додому.
П'ятий номер е, має поцілувати людину, яка знає щось смішне з його життя.
Просто тянув треба, да?
Да.
Номер п'ятий.
У мене шостий.
Другий. О,
А тут всі знають щось смішне з мого життя. А може багатьох поцілувати, хто хоче.
Таня хоче. Я не знаю всю свого життя. Одного хватає. Загадай мені.
Номер чотири має намалювати губи номеру шість, тримаючи помаду в роті.
Чотири, шість.
Чотири малюю шостому.
Number.
А чого ти?
Шість!
Ой,
Четвертий.
Хоч.
Я три.
Знову ми з тобою. Не канон.
Давайте помаду сюди.
Чому я? Чому я?
Та зуби зараз намалюю.
А.
Трошки вийде за контур, має бути таке.
Та добре, що не язиком.
Ти ідею придумала для завдання. Все нормально.
Нормально, я вважаю.
Хто говорить? Я.
Номер хай буде три. Тверкати протягом хвилини. Під ріндін, дон дін дін.
Хвилина то дуже довго.
тридцять секунд.
тридцять секунд.
Номер три. Ріндін, дон дін дін.
Ти готова?
Ну, це одне.
Ні.
Давай, але вставай на диван, щоб всі бачили.
Добре, двадцять секунд. двадцять секунд. двадцять секунд. Поїхали. Віян, ні! Ні, ні, це не вихід, Віян, це не вихід.
Номер два має дозволити номеру чотири поставити своє тіло в любу позу і зробити фотку.
Тобто
Номер два дозволяє номеру чотири ставить. Два.
Ні.
Куда?
Та воно так не посадиться.
Чекай, чекай, чекай.
Номер п'ять стає рабом номер шість на дві хвилини.
п'ять і шість.
То ти постійно п'ять витягала, да? То типу, щоб просто...
Так.
Курва, я шість.
Мені везе.
А що мені робити?
Я слухаю. Давай снігом.
Це ультранова техніка масажу рук. Я звільняю тебе з рабства, вас викупили. Я раді загадую.
Номер один і номер шість мають стати лицями близько один до одного і дивитися протягом тридцяти секунд і не ржати.
Які номери?
Один і шість. Шість! Чотири. Давай, хто має таймер?
тридцять.
Ви готові?
Ні.
Ближче давай. Куди ближче? Давай просто не ржіть. Три, два, та ближче, один.
Як коти.
Які будуть битися зараз.
Вона сидить така.
Два, один, ноль.
О! Номер чотири грає у пеперу з номером п'ять, номер три грає у пеперу з номер один і номер два грає у пеперу з номером шість.
А не забагато
Сі, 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 сі.
чотири і п'ять, три і один, два і шість.
П'ять!
Чотири і що?
А як? Ми просто маємо їсти це і поки не з'їмо. Класно.
О, добрий ранок.
Тобі п'ятнадцять?
Мені шістнадцять.
А, добре, давай.
А давайте в кого найменше залишиться, той виграв.
Мною. Та витягуй, витягуй, будемо.
Молодці, а ми так швидко і з'їли.
У мене таке відчуття, що він зараз мені харю всю відкусить, чесно.
Да.
Номер чотири має показати п'яного хомячка, що зустрівся з тигром.
Хом'як.
Тигра виберіть собі самі.
Я не читаю. Який номер?
Як це вообще показати? Давай! Я тигр.
Чуєш ти, блін?
Хомячок, ти куди?
Як показати п'яного хом'яка?
Я, я
Ніяк не робить.
Все.
Номер три і номер шість мають простояти на одному листочку А чотири, щоб вони не впали тридцять секунд.
Три і
Три і шість.
Ну я три.
Покажи листочок.
Як отако? А скільки секунд? тридцять секунд.
Соробіче. Як вам дирки Вікс?
П'ять,
Чотири, три, два,
один.
Єй!
Суть її полягає в тому, що ми зараз на чувачі вибираємо трьох людей, яких ми позбавляємо <laughs> слуху і зору. Зав'язуємо очі і даємо навушники.
Як почуття гідності.
І три людини, які мають сховатися в кімнаті.
Чумачі,
Чумачі, чумачі, чумачі.
чумачі.
Але потім ми вияснили, що нам не вистачає одної пари наушників, тому шукало тільки двоє – Вікс і Роукс.
Чекайте, музику включаю. Ви мали нас стукнути, коли вас можна шукати. Що в тебе грає? Я зараз навернусь.
А, то ладно, все добре. Я знаю, де я.
Я не шарю, де я.
Фу. Подайте знак.
Мені тут так неудобно.
Що відбувається в цій кімнаті? Що робить Вікс? Можна я когось запитаю? Чому Вікс лапає шафу? Вікс — це не Роукс.
Я забула подумати, яку.
Не знаю.
То то ми, то ми. Ти далі.
Ні, я тут потім я залізу.
Як алкаша.
Стоп. Чекай, чекай, чекай.
О!
Він. Він.
Він.
Кучеряшки.
Чому?
Впевнено йду.
Відключився, чекай.
Ага.
Чи міна зловила, блін? О!
Лишилась тільки Діана. Ще одна людина.
Ще одна. Ще
Людина.
Одного знайшла?
очі і...
Ще одного.
Залишилось?
Так.
О.
Без наушників тепер.
Бо ви не знайдете і так.
Давайте на три, чотири хлопниці, і я пойму, де Діана.
Там реально є пауки.
Та я чую, що вона тут лежала, я не знаю, як її дістати.
Знайшли?
Ну, на цьому ми наігралися ігри.
Надіюсь, ви отримали достатню дозу крінжа.
<laughs> Да.
Вам крінж, а нам травми.
Да. Як це добре.
Закриваємо.
І тако.
Катарсис!
Let's fuck together!
Let's fuck together!